Гей, те, думи, ви хмари госінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю голосінні променуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, гей, думи сумні. Я на впоїм сумнім перелозі, буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від сліз гарячих розтане та пора льодова, я міцна, може, квіти зійдуть і настане, ще й для мене весела весна. Я нагору круту крем'яную, буду камінь важкий підіймати, і несучи вагу ту страшною, буду пісню весело співати. В довгу темною нічку не видно, не столю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну ясну фладарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись. Серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи, сумні.